Всім велике вітання! Це канал UAFootball і я, Роберто Моралес. Говоримо про найбільш цікаві події і, звичайно ж, ті, на яких розуміється автор цього каналу. Давайте спочатку згадаємо найсвіжіше – це Ель Класіко. Так, велике протистояння у Кубку Короля Іспанії на Сантьяго Бернабеу Барселона перемогла. Барселона, яка цього разу не контролювала м'яч. Барселона, яка постійно була під страшенним тиском, часто дуже її закривали на останній третині поля, і Реал невпинно атакував. Але вдалося в першому таймі взагалі закрити. Фактично там був такий момент, де зафіксували офсайд, але цікаво, якщо б забив Модрич, чи переглядали б повтор, але в будь-якому разі Реал насправді все ж таки забив в першому таймі, але там з чистого офсайду Бензема, всьому іншому Барселона ефективно накривала суперника. Чаві Ернандес ще до старту поєдинку натякав, що ситуація така, що йому доведеться грати десь обережно. Не було Роберта Левандовського, були проблеми в центрі захисту. Нагадаю, що зіграв лівого центрального захисника Маркос Алонсо. Ми знаємо, це людина в першу чергу, яка біжить страшенно по лівому флангу, і навіть на позиції лівого захисника дуже часто до нього могли бути претензії, якщо команда грала в 4 захисники. А тут 4 захисники і він центральний. Незважаючи ні на що, не так багато помилок було з боку Маркоса Алонсо. Цікавий розмін: Араухо, який найчастіше грає правого центрального, цього разу зіграв правого захисника. Жюль Кюнде і там, і там може зіграти, але його поставили в центр. Чому Араухо? Його фактично розміняли на Вінісіуса Жуніора. Подивилися статистику, і виходить, що Араухо в індивідуальних двобоях проти Віні Джуніора, якого всі побоюються, діє більш ефективно, ніж середньостатистичний інший гравець в Прімері. І насправді Віні вдалося закрити якраз Араухо. Віні одного разу на ривку зміг на передачу вискочити. В інших ситуаціях він загострював, коли зміщувався в центр, а то й взагалі ледь не на протилежний фланг йшов. Йому доводилося це робити, щоб знаходити простір. Атаки Реала недостатня ефективність, величезна кількість. Знову наголошуємо, Карім Бензема. Треба шукати себе, тому що я вважаю, в таких матчах він має діяти на вістрі. Більше на вістрі, ніж відкривати простір, тому що не завжди цей простір відкривається. Насправді, достатньо хороший матч для мадридського Реалу, але немає результату раз, все виправити можна два.
Результативна атака – це дійсно провал. Тут нічого не забереш, не пощастило так, що спочатку Кісьє не зміг переграти Куртуа і пішли рикошети, наче не зміг винести, хоча начебто мав це робити. Але не будемо забувати, Кісьє міг забити і другий гол. Отже, на нас чекає цікаве продовження на початку квітня вже на Камп Ноу, а 19 числа, 19 березня, матч чемпіонату Іспанії між цими ж суперниками. Отак, впродовж фактично місяців ми побачимо стільки надзвичайно цікавих протистоянь. І якщо в чемпіонаті, незважаючи ні на що, я переконаний, що Барселона летить до чемпіонства, то саме в Копа дель Рей, незважаючи на поразку, Реал все ще може зробити. Наступна тема – це закриття трансферного вікна в Україні. Дозаявляти тепер можна лише вільних агентів. Я вважаю, що надзвичайно цікаві, ледь не найцікавіші трансфери відбулися ось так на прапорці, наприкінці самого трансферного вікна. Решат Рамадані прийшов до київського «Динамо», 19-річний македонський опорник. Ну, я не буду казати північно-македонський, ми всі розуміємо, що це Македонія, але політично так зараз називається країна. Горан Попов, колишній гравець київського «Динамо», порадив цього футболіста. Це опорник. Це справді опорник, скажімо так, ну на 100%. Не можна сказати, що він здатен виконувати функцію вісімки умовної. Хто є в «Динамо» на цій позиції? Звичайно ж, Сидорчук. Першу, другу, третю чергу. А є ще Бражко, свій вихованець, який розвивається. Але кажуть, що цей македонець, він настільки може прогресувати, дещо бачать в ньому більше, ніж він має. Скажу так, з всього, що довелося дізнатися, подивитися, з просуванням м'яча у нього багато нюансів. Відбір, ну тобто це пряма заміна Сидорчуку. Мовляв, Сидорчук не залізний, якщо десь він чи то втомився, чи то дискваліфікація, ушкодження, виходить цей хлопець, і начебто він готовий вже на дорослому рівні зіграти і зіграти достатньо добре. Але будемо перевіряти. Ви знаєте, я не хочу наврочити і навпаки бажаю, щоб «Динамо» знайшло хорошого футболіста, але з трансферами у «Динамо» останнім часом ну все якось дуже дивовижно. До донецького «Шахтаря» прийшов Гурав Тоїров, гравець юнацької молодіжної збірної Таджикистану. Дивовижно. Так, ми не очікуємо такого, коли говоримо про певне підсилення навіть на перспективу. Це хлопець флангової гри, може зліва. І він має 18 років, достатньо вже високий, він може підрости, його зріст 1,81 м. Не треба його порівнювати з Мудриком, зараз я розумію, це такий тренд. А як він в системі Мудрика? Ні, він не Мудрик, хоча він технічний, у нього немає такої мега швидкості і вибуховості.
Бачать все ж таки в ньому саме індивідуальну перспективу і те, що його можна доростити до хорошого рівня і з індивідуальною роботою, тому що ви всі знаєте, у нас начебто чимало непоганих футболістів, а у Шахтаря і флангових, але індивідуальність, ну, скажімо так, це невеликий козир. Він прийшов з казахського клубу Атирау, тобто його помітили в Таджикистані, взяли в Казахстан. Там, як ви знаєте, достатньо грошовитий чемпіонат, це правда. Там, в принципі, є солідні гроші. Ну і ось зараз він перейшов до Шахтаря. Сума не розголошується, те, що там десь показують ціни трансфермаркету, то це точно не так. Молодих з перспективою продають достатньо дорого. Тим паче всі знають, що Шахтар має реноме не найбіднішої команди. Його нинішні фінансові реалії – це зовсім інше. Що хочу ще сказати про цього хлопця. Дехто говорить, це новий Хвіча. Новий Хвіча Кварацхелія. Кварацхелія прийшов в достатньо велику школу, достатньо серйозно пограв у футбол на значно вищому рівні, і порівняння тут недоречні. Тим паче з нинішньою Хвічею, який розриває італійську серію А. А наступний перехід, щоправда, в оренду, який варто відзначити, це Микита Бурда. Йде в Зорю, йому потрібна практика, і це достатньо хороший футболіст, якому травми серйозно зіпсували нинішній його послужний список. І я вважаю, що якраз в системі нинішньої Зорі, якщо вона так продовжуватиме грати з цим нідерландським наставником, то він якраз може і має розвиватися. Стилістично мав підходити Зорі і Борячук. Але там не домовилися суто по грошах. І ця ситуація так і не трапилася. Борячук залишається. Дніпро, як лідер чемпіонату, ми, звичайно ж, згадуємо його. Він, ну, про Пеглова всі багато згадували, і, до речі, в одному з випусків я б відзначив перспективи Підлепенця. Не настільки очевидний гравець, але йому вже 24 і час розкриватися, і я думаю, що можливість така у нього буде. Наскільки, звичайно ж, вдало буде грати Дніпро-1, це інша ситуація. І з якихось подій на трансферному ринку я зазначу наприкінці якраз цього вікна. Харківський «Металіст» почав брати гравців. Хоча ходили різні чутки, чи насправді є там можливості, чи є там гроші. Дещо є, і ми бачимо, що команда намагається підсилюватися. Поки що це не ті люди, про кого ти говориш, що прізвище має викликати емоції. Ні, але дещо відбувається. Ну і, звичайно ж, говоримо про Поновлення УПЛ. Два матчі зіграно. Побачили ми Олександрію проти Металіста 1925. Олександрія, яка дотиснула суперника, але вона не зіграла в комбінативний футбол. Чому не зіграла? Хто бачив, там все погано було з полем. Тобто хочеться побачити команду Ротаня, яка за ідеєю має грати в такий проактивний футбол через пас на нормальному полі. І це ми побачимо 4 числа матч проти Дніпра-1. Знову ж таки, ми говоримо про Ротаня, до якого максимальна увага. Нагадаю, що його вже офіційно оголосили виконувачем обов'язків головного тренера головної збірної України. Він також тренує молодіжку, тренує Олександрію і вся футбольна спільнота чекає на Сергія Реброва. Але, знову ж таки, зауважу, не тільки матч проти Англії головної збірної буде Ротань. Якщо не домовляться з Аляйном, то цілком вірогідно, що також червневі два матчі збірної України Ротань буде тренувати і головну команду. Ось так наголошую, що це достатньо дивовижне поєднання 3 в одному. Тому і за Олександрією будуть слідкувати, тим паче проти Дніпра-1, а Дніпру-1 теж потрібно, конче потрібно перемагати, адже свій пропущений матч проти Миная Шахтар зіграв, і відставання 2 очки. Лише 2 очки – це те, що відігрується в особистому, наприклад, матчі. Ну, якщо, звичайно ж, вдасться відіграти, тому що в першому колі Дніпро переміг Шахтар. Відзначу ще такий поєдинок, як матч Арсенала проти Евертона. Зінченко і Миколенко. Наші ліві захисники. Вже така історія була нещодавно, ну а цього разу Арсенал був екстра переконливим. Він переміг 4-0. Про Миколенко скажу одне. Він не був найкращим, не був найгіршим. І вся команда цей матч не взяла, як то кажуть. Вона просто не змогла десь взяти ні темп, ні не змогла зіграти в щось своє. Арсенал. Тут часто відзначають футболістів групи атаки. Я б найкращим абсолютно назвав Едегора. А ось Зінченко зіграв не гірше, ніж Сака, Мартінеллі. Зінченко віддав результативну передачу, але мені найбільше сподобалося, що він не просто капітан, він людина надзвичайно розсудливої зараз гри. Він правильно робить забігання або не робить, коли в цьому немає потреби. Зміщується в центр. Навіть беручи паузу, він пропонує себе. Це людина, яка просто читає гру. Ось це школа того ж Гвардіоли. Ну, а в принципі, <laughs> Мікель Артета – це ж продовжувач справи Гвардіоли. Тому для Зінченка цей поєдинок був топовим, топовим для його команди, і це дає натхнення Арсеналу надалі в чемпіонаті боротися за цю першу позицію, яку команда утримує. Ну і ще трохи про Англію. Я відзначу такого футболіста. Він належить, до речі, донецькому Шахтарю. Це Манор Соломон.
Травма на старті своїх виступів в Англії і достатньо пропущеного часу. Але що зараз виробляє Манор Соломон? Весь його Фулем йде добре, ішов, до речі, і до повернення ізраїльтянина, але 4 матчі поспіль він забиває. Він не проводить обов'язково багато часу на полі, хоча ось останній поєдинок 28 лютого проти Лідс Юнайтед. Вже людина виходить в основі, забиває, забиває і грає ну просто класно. Він знайшов команду, яка йому підходить, хоча це не було очевидним. І ми розуміємо, що будуть такі матчі, де Фулем буде повністю закриватися, і не так буде комфортно Соломону. Але також варто зазначити, що в подібних ситуаціях, якщо Фулем закривається, то Манор Соломон може робити паузи, тягати м'яч за рахунок індивідуальної майстерності. Дуже сильний футболіст Марку Сілва. Скільки чого б не говорили про цього португальського тренера, а він достатньо потренував в Англії. Ну, не вийшло з Евертоном, <laughs> зовсім не вийшло, а у кого вийшло? Карло Анчелотті, нагадаємо, провалився з цим клубом. Так ось, Манор Соломон дуже крутий, і Фулем робить пропозицію Шахтарю про продаж. Зрозуміло, що ця пропозиція не буде щедрою, тому що як зараз Соломон виступає? На правах навіть не оренди. Ну, по суті, не оренди. Це анекс ФІФА призупинення контракту. Якщо Шахтар не піде на здорові перемовини, то Фулем знову ж таки використовує цей анекс, цей пункт, і знову Соломон опиняється у них. Але лондонці, дачники, вони хочуть все ж таки бути впевненими в тому, що це їхній гравець, вирішити всі питання. І цілком можливо доведеться погодитися на невеличку, зовсім невеличку пропозицію. Але Манор Соломон крутий, і це варто визнавати. На цьому закінчуємо саме цей випуск. Знову ж таки, пишіть побажання, теми, все, що ви думаєте про цей проект. З вами був РобертоМоралес.